Коли вона відчуває, що хлопець розкривається, показує свої почуття до неї, турботу, увагу, дбайливість, що на нього можна покластися, йому можна довіряти, то вона відразу втрачає до нього інтерес, відправляє його у френдзону або ігнорить. Чому? Тому що вона не знає, навіщо він їй такий потрібен. Їй нудно в таких гармонійних, здорових стосунках. А ось у дурня, який там 100 разів послав її, який використовує її, ігнорує, кривдить, ображає, вона закохується і бігає за ним. Чому? Тому що вона невротик, вона не готова до нормальних, спокійних відносин. Їй потрібні емоції та винесення мозку. У неї багато психічних травм, незрілі дитячі страхи, які вона не відпрацьовує з психологом, і травмує тим самим інших хлопців. А хлопці потім розчаруються і самі становляться такими. А потім дівчата жалуються, чого всі хлопці такі козли-мудаки. Тому що у них є теж багато досвіду з ось такими травмованими дівчатами. Йдемо далі. Чому деякі люди втрачають інтерес до партнера, коли одержують взаємність від нього? Відповідь у дитячих травмах. У таких людей головне не щасливі гармонійні стосунки, а для них головне отримання почуття своєї значимості. Як тільки вони отримують це, то вони втрачають інтерес, включають ігнор або тримають, знаєте, у такому невизначеному стані, підвішеному. То так, то ні, то ближче, то далі. То ми якби зустрічаємося, то не зустрічаємося, просто друзі. Про які дитячі травми тут йдеться? Їх може бути дуже багато і різні. Найпопулярніша – це недолюбленість з боку батьків, які були холодними, ігнорували, або там були дуже строгі, або там було дуже багато дітей, так, багато братів, сестер, і батьки просто не змогли усіх долюбити, як це буває, коли одна дитина в сім'ї. І таке виховання створило у дитини величезну нестачу кохання та почуття значущості. Коли вони виростають, то вони намагають заповнити цю порожнечу всередині себе.
через відносини. Вони хочуть купатися у увазі та любові. Хороший, дбайливий хлопець їх полюбив, вони відчули свою цінність і все, дякую, до побачення. І вони йдуть виносити мозок наступному хорошому хлопцеві. Так само є і хлопці з такими травмами. Вони ведуть себе аналогічним чином, калічать психіку дівчат, яким не пощастило закохатися у таких хворих. І ще одна причина, через яку дівчатка відправляють хороших дбайливих хлопців у френдзону, це те, що з такими не потрібно заслуговувати їх любов, не потрібно завойовувати їх, доводити собі, що вона достойна цього. Вона звикла у дитинстві у батьків просити любов, там, щось робити таке, щоб заслужити це. А тут немає азарту, що вона там його доб'ється чи доб'є його. Деякі дівчатка теж обожнюють мучити хлопців, мстити їм за те, що їх татко недолюбив у дитинстві або був там дуже строгий. Таке теж може бути. Можуть бути різні причини. Це теж одна із причин, чому дівчата вступають в стосунки з аб'юзерами, чи самі стають аб'юзерами. Ще більш психології стосунків у моєму телеграмчику і в Ютубі.